Друзі, всіх вітаю на нашому каналі. Хотів показати по навісках китайських міні-тракторів. Це у нас зараз сороковка. Уже китайці почали ставити сюди навіски зі змінними яблуками. Ось такі. Тут уже у вас не буде проблеми під адаптацію навісного обладнання, там не треба буде переварювати пальці, нічого. Просто ось флажок відкривається. Тут з проволокою закручено, треба розкручувати, щоб показати. Це для того, щоб не потеряти. Достаємо яблуко, тут у нас іде двадцять восьмий палець, допустимо, можна поставити двадцять другий, двадцятий. Просто міняємо яблуко і все. Ось раніше йшли вони отакого плана. Старіші моделі, є вони й такі в нас. Тут яблуко йде варене, його не зміниш. Ну, можна його змінити, ну, в принципі, треба це все вирізати, вибити, вистукати, достати яблуко, поставити сюди інше, потім все заварювати. Тут уже попроще, просто, якщо вам потрібно змінити яблуко, міняєте яблуко. Вже змінена йде клешня у нас, як на потужних тракторах вже йде там. Раніше такі стояли клешні вже на Джон Дірах, там на Ландіні і так далі. Зараз у нас вже ставлять на маленькі китайчики. Поки тільки на Гарден Скаутах чотириста четвертих ось встановлена така навіска. Тому хто бажає з такою навіскою придбати, є трактори по наявності, телефонуйте, наявність уточняйте, доставка є, все хорошо, працюємо. До зустрічі.